Дорогі вчителі, вітаємо зі святом! Ви справжні супергерої, які встигають все. Пояснити матеріал, заспокоїти неслухняних здобувачів і навіть випити кави між парами. Ваше терпіння варте премії, а уроки – золотих медалей. Ці сірі буденні дні ми вирішили підняти вам настрій, тому підготували ролик гумористичного характеру, тому приємного перегляду. Ваші думки в день останнього дзвінка.
Це найкращий день мого життя, і назад не треба вороття.
Випускаєте свою групу. Які ваші враження?
Хай буде воля, воля і свобода, хай буде забава.
Що ви думаєте на рахунок підняття зарплати вчителям?
Сон, цей сон мені щоночі сниться.
Як ви подаєте матеріал першому курсу?
Черепаха, на піску сиділа, їла, черепаха, свою спинку гріла, гріла.
Підтримуєте колег в тяжкі робочі моменти.
Нічого помиє, не плач, успокойся, не психуй.
Як ви плануєте проводити свої канікули?
Я піду в далекі гори, на широкі полони.
Викликаєте своїх дітей до дошки.
Іди сюди, давай, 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 давай. Іди сюди, давай, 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 давай.
Які ваші враження від керівництва групи П двадцять п'ять С?
Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть.
Учням, коли вони списують?
Не треба так, зраду поцілунок вибачить, не треба так.
Як ви почуваєте себе після четвертої пари?
Додому я просилася.
Які оцінки ви ставите дітям найчастіше?
Sieben, sieben, Alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, Alulu, eins, zwei, drei.
Ваші відчуття, коли ви отримали зарплатню?
Скачу, тішуся, як слон, бо я виграв мільйон. Ой, супер-пупер, я тепер мі-мі-мільйонер.
Як ви вітаєте своїми учнями на початку уроку?
Добрий день, everybody.
Ваші враження, коли ви перевірили всі самостійні роботи?
Я живий!
Дуже давно мрієте.
Я давним-давно хотів пересісти з Жигулів на великий каділак.
Що ви плануєте робити з учнями на уроці хімії?
Самогоночка, чарочка, маленька самогоночка.
Бажання на першому уроці в понеділок.
Я хочу на Мальдіви.
Ви почуваєте після закінчення робочого дня? Про що ви мрієте в кінці навчального року?
Давай махнемо на Балі.
Чим ви любите займатися більше всього у вільний час від уроків?
Я люблю собі час від часу робити такий вихідний.
Як ви плануєте проводити свої осінні канікули?
Моя машина, моя машина.
Чи любите ви наших студентів?
Моя любов, моя, моя любов. Love, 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 love. Моя любов, моя любов. Love, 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 love.